Ось мої документи. Okay. Чудово проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня. Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет. Okay. Дякую. Mm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Yeah. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? А ну, передавіть квитки. Ось і мій літак. Е -е -е. Яка шикарна фігура, не те, що в мене? Оце так. Ну нарешті, як же втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочко за вами так сумувала. Ну й облом. Летимо в подорож красені. О, oh, кама. Вітаю ваш квиток. Це чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Oh. Бувай, бувай, бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. What? What? Що? Ось! Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер! Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-фокус і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, Ну, ми швидко прид'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну, ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш похнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так, документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер. А вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово спрацювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, Що це? Порожній кошик. Що в ньому була тварина. Вітаю! Oh, Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну от тепер можна випустити тебе назовні киса. Ой, яка мила. Чи можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой. В мене почалася алергія. Добрий день. Щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от засікли. Жодних винятків. І тваринами на борт сурово заборонено. Ну, ось прикро. Які ж тут жорсткі правила? Напевно, з жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово, можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт. Прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. О, порядок. Не засікли. Як тут моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки! Як ти, кеша? Все нормально? Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. І з тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю! Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой! Здається, я вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд. Так, просто відмінно. Ні це не Як лоскітно. Що це з ним? Так, так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, лише. Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой. Дивіться, що там. Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Uh. Ми не знаємо. Е, прогавав Добрий день. Ось мій квіток. Mm. Все гаразд. Thanks. Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку. Мені я догляну за нею. <гум> Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. <гум> Остороньтеся, ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. <гум> а це ще що таке? Жодних тварин на борту не на мою зміну. Опс, та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. Please. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик. Парара. Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп спіц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає, вона точно апетитніша за інші. Wow! Mm -hmm, смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Cool! Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фу, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі. Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли? Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. You. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутинамиста з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах, і нічого більш у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайне прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що звіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить клас. Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю, яка ж це гедота. Бритко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі вибачте, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Ось ще Блін, тепер взагалі весь тік так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово Джулі залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. А тут усім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю цік так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. А ну, стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Смачно! Що? У мене не залишилася тітака. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Як цікаво. Я Розпочну, впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі, да вони істимні. Міло, ти що збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний. Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило? Ми заздримо. Це точно. Я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит? Нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в міло. Хвила, Джулі, зараз же все це забери. О! Спокійно, нам потрібен пилосос. Умілий черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе. Допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос, він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого. подивись, що сталося з Мілою. Моє губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Mm. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот завитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати. Ну, як відчуття. Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись! Алекс став крихітним. Точно. А йому личить. Виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше. Я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе? Завжди залишайся таким. Поки що я не проти Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати, а ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все досить стрибати. Я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся! Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше, простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Алексе, ти переможеш. Отримай безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І я майже переміг. Оце сила. Awesome. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Hey. Так, і я цьому радий. Цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий iPhone. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексі, навіть у мій кадр. Ану, віддай. Я заберу твій телефон. О, все, зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон. Він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні. Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексей? Скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, жулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук, що ж там ніяк не може дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це жаба. Ти серйозно не може бути? Хто небудь зніміть її з моєї голови? Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене. Ось умора. Фу, яка слишка. Заберіть її. О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не проковтнув її. Oh. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, What? спробую поцілувати жаби, щоб чари розв'ялися. Ну, як спрацювала. Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй найдіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, міла. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. Що справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила. Перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний. Так, мені теж треба щось перетворити, але ж у мене нічого немає. Джулі, Алекс став шоколадним. Що ти робиш, міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд ти маєш рацію, Я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль! Виглядає круто. Поділишся. Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний, потрібно повернути ось тут. А дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Срозілєш вісь мій коктейль. А якби ти поділися, то в тебе ще залишилося б так дуже дотепно. «Настала черга міли!» Не хочу відкривати всередині точно щось несмачне. Ну от смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко, жах. Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо. Не думав, що міла не таке здатна. Обережно! Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Це було смішно, не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевне, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден. Ой, що зі мною відбувається? Та у тебе все обличчя посипане цукерками. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Можна і мені скуштувати. Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається, а ти хочеш, міло? Ні, дякую, які вони дивні. Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау! У ньому банка нотели! Точно! Яка вона велика! Супер! Дивись, куди кидаєш сміття Джулі! Ай! Як боляче! Вибачте, нотело зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно! Все повне захоплення. Я теж хочу! Клас! Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї нотели, Алексе. Я її нікому не віддам. Джуля, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алексе, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть. Я падаю, але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка Нутелла тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою Нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, термінований сіть протигази. Це сири з пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Взагалі-то ні. Я не просила мені допомагати. А на мою думку спрацювало. <глум> ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра.